СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел у спецслужбі, уражено 41 літак. Росіяни повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. За їхніми словами, пролунало не менше як 10 вибухів. Ворожій авіації завдано збитків на понад 2 мільярди доларів.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах РФ з початку війни. СБУ проводить операцію «Павутина» зі знищення російської бомбардувальної авіації. Серед уражених літаків А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Російській авіації завдали збитків на понад 2 мільярди доларів, пише Громадське. Попередньо відомо про ураження близько 40 ворожих літаків, зокрема на аеродромі Біла. На відео з летовища чути голос голови СБУ Василя Малюка, який коментує успішну бавовну.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Росіяни пишуть, що безпілотники злітали з 6 вантажівок, які під'їхали до аеродромів майже впритул. Водії використовували втемну, вони не знали, що везли. Удар припав з майже 100% точністю.
Дрон взлетает из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували FPV-дрони.
Еще один летит. Где? Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Після дронової атаки палають одразу 4 військові аеродроми Росії. Як повідомляють джерела, наразі літаки горять на летовищах Біла, Дягілево, Оленя та Іваново. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США в галузі ядерних стратегічних озброєнь. Адже горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Операцію «Павутина» СБУ готували понад півтора року. Її особисто контролював Зеленський і голова Служби безпеки Василь Малюк, повідомляють джерела в СБУ. На цих знімках, які ви зараз побачите, саме ті безпілотники, які пошкодили 41 літак стратегічної авіації РФ. Операція була надскладною з логістичної точки зору. Служба безпеки спершу переправила в Росію FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ безпілотники заховали під покрівлю цих тимчасових хатинок, розміщених уже на вантажних авто. У потрібну мить дахи дистанційно відкрили, і дрони вилетіли на російські бомбардувальники. Відомо про знищення чималої кількості Ту-95МС на аеродромі Оленья. Частина з них уже була споряджена крилатими ракетами Х-101, і вони були готові вкотре бомбардувати українські міста.
У російському Сєвєроморську, де розташована найбільша база ядерних підводних човнів, повідомляють про сильний вибух. Це головна військово-морська база Північного флоту Росії. Сєвєроморськ – стратегічно важливе місто Мурманської області. Там базуються ядерні підводні човни РФ. Однак очільник міста заперечує інформацію про вибухи. За його словами, ситуація стабільна, жодних загроз не зафіксовано. Цей інцидент відбувається на тлі масштабної спецоперації СБУ «Павутина» проти російської авіації.